Вітаю! Мене звати Євгенія, і ви на каналі Єідея. Нарешті настав час прикрашати ялинку. Минулого року ми отримали в дарунок невеличку штучну ялинку разом з прикрасами. І цього року я буду міняти у ній все. Перефарбую ялинкові прикраси, перефарбую саму ялинку, а також заміню світлові гірлянди. Отже, у мене є дві фарби у спреї – слонова кістка і коричнево-сіра. Фарба підходить для роботи з пластиком, а також діє як праймер і не потребує лаку. Для початку познімаю з іграшок всі ковпачки, їх я потім теж перефарбую. Тепер у коробку перевернутого догори дном вставляю бамбукові шпажки для фарбування і просушки кульок. Розпилюю фарбу у кілька етапів і поки іграшки сохнуть, займуся ялинкою. Для початку зніму кольорові гірлянди, потім я їх заміню на тепле жовте світло. І треба сказати, це не дуже швидка і легка справа. Шнур намотано на кожну гілочку у ялинці, всього там виявилося 3 довгі гірлянди. Далі готую ялинку до фарбування і розправляю всі гілочки. Фарбую тією ж фарбою, але не повністю, а лише здалека розбризкую, щоб отримати світлий наліт на зелених гілках. Далі я задумала промазувати гілочки клеєм і присипати штучним снігом. Я купила маленьку баночку спеціального клею і мастила його пальцями. Далі я знімаю гірлянди з верхньої частини ялинки і теж припорошую фарбою.
Я вирішила сніг сипати зверху, хоча, мабуть, таки краще було починати знизу. Тоді зайвий сніг з верхніх гілок мав би на що липнути. Але гарна думка приходить після. Але майже одразу я перейшла на велику банку клею ПВА, а також взяла рукавиці. Тоді процес пішов швидше і ефективніше. На другий день я струсила зайвий сніг і приступила до заміни гірлянди. Намотувала на кожну гілочку. Я дуже хотіла яскраву ялиночку. Ну що ж, попереднім результатом я задоволена, але попереду ще іграшки. Приступаю до другого етапу фарбування. І для цього мені знадобиться сода, акрилові фарби, у мене охра, коричнева і золота, рукавички, пензлик і губка. Буде веселіше робити це під гарний фільм. Світлі іграшки я вирішила не залишати такими, а зверху промальовую губкою де-не-де коричневою і золотою фарбами. Дуже вигідно така техніка виглядає на іграшках з рельєфним орнаментом.
Для другого варіанту беру фарбу і до неї додаю деяку кількість соди. Але не потрібно робити консистенцію пасти, щоб зручно було наносити. З таким способом виходять іграшки, які виглядають як глиняні. Можна робити це у два етапи, якщо мазки ще видно. Усі шапочки я пофарбувала у золотий колір і зверху промалювала де-не-де губкою з коричневою фарбою. Далі я приступила до іграшок, які фарбувала коричневим спреєм. Я була не зовсім задоволена результатом, тому вирішила їх доробити іншим способом. Я нанесла на іграшку фарбу за допомогою губки, а потім щедро присипала содою і поставила сушитися. Через декілька годин зайву соду потрібно щистити за допомогою пензлика. Тим часом займуся підставкою під ялинку. Цю пластмасу я буду ховати. Загалом тут я трохи мудрувала і міняла задум кілька разів, але зупинилася на формі зрізаного конуса. Спочатку я вирізала круг по розміру пластикової підставки, тоді по окружності приклеїла картон необхідної висоти. Для зручності картонний відрізок потрібно скручувати в рулон, і тоді він буде гнучкіший. Далі роблю часті надрізи і склеюю так, щоб один заходив на наступний. Після цього декорую косичкою з пергаменту і мішковиною. Посилання на докладне відео цієї техніки я залишу в інфобоксі. Тепер можна приступати до прикрашання. Використовую натуральний шнур. І поки я чекаю на оксамитові стрічки, які замовила для бантиків, розвішую кулі.
Ну що ж, вже гарно, вже святково. До речі, я вирішила відмовитися від зірочки, яка була, натомість у мене бант з хвостами по висоті ялинки. І нарешті ось вона, довгоочікувана посилка. Кольори я підбирала під іграшки, які перефарбовувала: коричневий, охра і сіро-бежевий. Покажу вам, як просто зав'язати бант, якщо стрічка має дуже виражену лицеву сторону. І ще один бант з комбінуванням стрічок. Кріпити бантики я буду за допомогою флористичного дроту. Буду замотувати його на гілку чи на іграшку. І ось тепер вже остаточний результат переробки. Пригадаю, як виглядала ялинка минулого року. Дякую за перегляд! Веселих свят!